Цікаво, яка різниця є між гуртовою та роздрібною торгівлею? А що таке маркетинг та інжиніринг? Здогадуєшся? Зараз ми розкажемо, що означають ці складні слова. Спочатку розберімося, що таке торгівля. Усі ми ходимо до магазинів, наприклад, по молоко, смачну піцу чи нову кофтинку. І саме тоді ми стаємо учасниками торгівлі, покупцями та отримуємо торговельні послуги. Торгівля – це вид підприємницької діяльності, який передбачає купівлю і продаж товарів, а ще надання послуг покупцям. Вона ґрунтується на принципі взаємної вигоди. Покупець отримує бажаний товар чи послугу, а продавець – гроші або інші цінності. Торгівля охоплює купівлю-продаж товарів та послуг як власного виробництва, наприклад, хліб у пекарні за рогом, так і посередницьку діяльність між виробником та споживачем. Це, наприклад, товар у магазині чи супермаркеті. Посередницька діяльність складається з реалізації товару та його просування на ринку. Для просування товару на ринку використовують різні інструменти, як от маркетинг, інжиніринг, фінансування, технічний супровід тощо. Що це таке? Нумо розбиратися. Маркетинг – це комплекс заходів із просування товарів чи послуг для отримання прибутку від продажу. Якщо простіше, то це вміння продати товар чи послугу з вигодою і для бізнесу, і для покупця. Для цього маркетологи вигадують цікаві назви для товару, розробляють красиве пакування та проводять різноманітні акції. Так вони показують покупцям, як товар може змінити їхнє життя на краще. Інжиніринг – це надання консультацій щодо проєктування підприємств торгівлі та реалізації товару чи послуг. Розглянемо приклад цієї послуги. Уяви, що ти маєш власний магазин. Ти ж хочеш, щоб він був крутим, люди приходили та купували багато товарів, чи не так? Ось тут тобі і знадобляться фахівці з інжинірингу. Вони розставлять товари так, щоб їх було легко знайти. А за допомогою освітлення та дизайну зроблять простір магазину таким, щоб покупцям було приємно в ньому перебувати. Фахівці з інжинірингу надають ще дуже багато послуг, які допомагають бізнесу процвітати. Фінансування – це надання фінансової підтримки для здійснення купівлі. Наприклад, якщо людина хоче купити телевізор, а в неї немає достатньої суми, то вона може зробити це на виплат у магазині чи може оформити кредит у банку. І тоді протягом певного часу поступово ця людина буде виплачувати гроші за придбаний товар. Технічний супровід товару – це надання послуг щодо налаштування, установки, сервісного обслуговування та ремонту товарів після їхньої покупки. Ці послуги сприяють підвищенню якості обслуговування. Так бізнес швидко розвивається, а оборот товарів та послуг збільшується.
Є дві форми торгівлі – внутрішня та зовнішня. Внутрішня торгівля охоплює обмін товарами та послугами між різними регіонами в межах країни, а зовнішня – обмін товарами та послугами між різними країнами. Внутрішня торгівля має дві форми – гуртову та роздрібну. Гуртова реалізує товари чи послуги великими партіями за зниженою ціною. Вона просуває товар від виробника чи посередника до підприємств роздрібної торгівлі або споживача. Гуртовою торгівлею займаються торгові доми, торговельні фірми та інші структури. Гуртова торгівля тісно пов'язана з роздрібною. Як ти думаєш, яку торгівлю називають роздрібною? Роздрібна торгівля – це вид торгівлі, який реалізує товари чи послуги в невеликій кількості за ціною, що вища, ніж гуртова. Саме цим видом торгівлі користуєшся ти, коли купуєш товари в магазині. Окрім магазинів, роздрібною торгівлею займаються павільйони, пересувні магазини тощо. Що таке внутрішня торгівля, ти вже знаєш. Тепер розглянемо особливості зовнішньої. Зовнішня або міжнародна торгівля – це обмін товарами та послугами між різними країнами або транснаціональними корпораціями. Основними її показниками є експорт та імпорт. Експорт – це продаж товарів і послуг за кордон, а імпорт – це купівля товарів та послуг з-за кордону. За різницею між експортом та імпортом за певний період часу визначається торговельний баланс або сальдо. Якщо вартість експорту перевищує вартість імпорту, то торговельний баланс вважається активним. Тоді відбувається приплив іноземної валюти в країну. Якщо ж вартість імпорту перевищує вартість експорту, то торговельний баланс вважається пасивним. Це може свідчити про низьку конкурентну спроможність товарів країни на світовому ринку. В Україні за дві тисячі двадцять перший рік експорт товарів і послуг становив сімдесят дев'ять цілих три десятих мільярда доларів США, а імпорт – вісімдесят цілих вісім десятих мільярда доларів США. А тепер визнач торговельний баланс України за дві тисячі двадцять перший рік. Поглянь на розрахунок. Торговельний баланс України за дві тисячі двадцять перший рік був пасивним. Він становив мінус одну цілу п'ять десятих мільярда доларів США. Сьогодні торгівля між країнами – звичне явище. Світовий ринок товарів та послуг сформувався завдяки міжнародному поділу праці. Міжнародний поділ праці – це спеціалізація окремих країн на виробництві певних видів товарів, послуг та торгівлі ними.
Наприклад, країни Близького Сходу, які мають значні нафтові ресурси, спеціалізуються на експорті нафти та нафтопродуктів. Бразилія постачає на світовий ринок каву, Україна – зерно, а Франція – парфуми. Більше про це ти можеш дізнатися з нашого відео «Світова економіка». Світовий ринок товарів і послуг – це глобальна система торгівлі товарами та надання послуг, яка охоплює весь світовий простір. Основними центрами торговельних зв'язків міжнародного ринку є міжнародні товарні біржі, міжнародні ярмарки, торгові доми, торгові виставки, міжнародні товарні аукціони тощо. Розглянемо основні напрямки зовнішньоторговельних зв'язків. Останнім часом структура ринку дуже змінилась. Скоротилася купівля-продаж сировини та продовольства, проте зросла торгівля готовими товарами. Лідерами на світовому ринку товарів та послуг є США, Китай, Велика Британія та Японія. У цих країнах знаходиться основний транснаціональний капітал. З розвитком сучасних технологій виникла нова форма торгівлі патентами, ліцензіями тощо. Основний продавець таких товарів – США, а покупець – Японія. Змінилася і торгівля послугами. Якщо раніше найкраще продавалися транспортні послуги, то зараз – фінансові, готельні, рекламні, медичні та інші. Так, наприклад, США та Велика Британія відомі експортом інформаційних технологій, банківських, страхових та освітніх послуг. Світовий ринок регулюється за допомогою Світової організації торгівлі та регіональних зон вільної торгівлі. Світову організацію торгівлі створили тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Її штаб-квартира розташовується в Женеві, що у Швейцарії. Членами організації є сто шістдесят чотири країни, на яких припадає дев'яносто шість відсотків обсягів світової торгівлі. Україна також є повноправним членом цієї організації з дві тисячі восьмого року. Основними функціями Світової організації торгівлі є встановлення міжнародних правил для стабільної та прозорої торгівлі між країнами, проведення переговорів між країнами СОТ із метою укладення торговельних угод та вирішення торговельних суперечок, надання допомоги країнам, особливо тим, що розвиваються, для участі у світовій торгівлі. Для країн, які прагнуть інтегруватися у світове господарство, обов'язковою умовою є членство в СОТ. У різних частинах світу є свої регіональні зони вільної торгівлі. Розглянемо деякі з них. У Європі це Європейський Союз, який об'єднав двадцять сім країн. Є С вважають найбільш інтеграційним об'єднанням світу, головною метою якого є економічна та політична стабільність у регіоні. Між країнами є спільний ринок, який гарантує вільний рух товарів, послуг, капіталу та людей. Також там є спільна валюта – євро. Її використовують дев'ятнадцять країн-членів.
В Азійсько-Тихоокеанському регіоні є Асоціація держав Південно-Східної Азії. Це регіональна зона вільної торгівлі, яка об'єднує Лаос, Сінгапур, Таїланд, Малайзію, Бруней, В'єтнам, Камбоджу, М'янму, Філіппіни та Індонезію. Основна мета цієї асоціації – створення внутрішнього ринку, а також економічний, соціальний і культурний розвиток цього регіону. Північноамериканська зона вільної торгівлі об'єднує три країни – С Ш А, Канаду та Мексику, та займає цілий материк. Її мета – багатостороння економічна співпраця та створення умов для справедливої конкуренції. На її території скасовують мито на товари та послуги. Запам'ятай! Торгівля – це вид підприємницької діяльності, який передбачає купівлю і продаж товарів, а ще надання послуг покупцям. Є дві форми торгівлі – внутрішня та зовнішня. Внутрішня торгівля має дві форми – гуртову та роздрібну. Зовнішня або міжнародна торгівля – це обмін товарами та послугами між різними країнами або транснаціональними корпораціями. Основні її показники – експорт та імпорт. Світовий ринок товарів і послуг – це глобальна система торгівлі товарами та надання послуг, яка охоплює весь світовий простір. Лідерами на світовому ринку товарів та послуг є С Ш А, Китай, Велика Британія та Японія. Світовий ринок регулюється за допомогою Світової організації торгівлі та регіональних зон вільної торгівлі. Став уподобайку та підписуйся на канал. Дякуємо, що залишаєшся з нами.